Матеріали Vinsents_Polyline Fungi та Fungi Pro володіють додатковим відбілюючим ефектом, являють собою антибактеріальні фунгіцидні суміші, які призначені для знищення плісняви, грибка, водорослів, моху та лишайників на стінах, дахах, фундаментах будинків, тротуарах, деревині, сирих пиломатеріалах та інших поверхнях. Антибактеріальними засобами Vinsents_Polyline Fungi та Fungi Pro можна обробляти дерев'яні будинки з дикого зрубу, вагонку, полімерні, кам'яні, бетонні та металеві конструкції. Завдяки своїм властивостям дія активних речовин триває лише певний час, після чого матеріали Fungi та Fungi Pro більше не становлять загрози для здоров'я людей та тварин. Вони ідеально підходять для внутрішньої обробки приміщень. Щоб знищити небажані бактеріальні організми, матеріали Fungi потрібно наносити м'якою щіткою, пензлем, валиком або методом розпилення великої кількості матеріалу, обробити усю інфіковану поверхню. Приблизно через одну годину, коли Fungi виконає свою роботу, а небажана пліснява чи грибок уже не зможуть регенерувати та загинуть, можна почати очищувати поверхню механічно, промиваючи чистою водою та витираючи капроновою щіткою. Процедуру слід повторити декілька разів, поки поверхня не стане чистою. У зовнішніх роботах, обробляючи поверхню від моху або лишайника, після обробки матеріалами Fungi слід почекати кілька тижнів, поки мох та лишайники засохнуть, та їх з легкістю можна буде очистити від основи поверхні. За допомогою одного літри антибактеріального засобу Fungi або Fungi Pro можна обробити поверхню площею від чотирьох до шести метрів квадратних.